Всім доброго дня! Сьогодні мене запросили на квартиру купити посуд. Заодно хотіла вам показати, як живе людина, обустраюється все кругом навколо себе. Коли є жага до гарного життя при будь-яких умовах, достатках, віку, при, при різних умовах можна робити світ навколо себе гарнішим і приємнішим, починаючи з території біля під'їзду, самого під'їзду, квартири, одягу і всього іншого. То запрошую вас до перегляду. Трошки покажу вам квартиру всередині, мені дозволили познімати. Власниця квартири дуже творча людина, багато що тут зробила сама. Ось, наприклад, ось ці меблі, це частина якогось радянського меблевого гарнітуру пофарбована. Ось подивіться, як може стильно виглядати меблі. Звичайні радянські. <clears throat> Ось тут це так по кольору гарно підібрано. Квартира зовсім малесенька. Подивіться на дизайнерське рішення. Це така маленька прихожа, щоб більше було місця. Це зеркальні такі вставочки. Навіть подивіться на аксесуари цієї жіночки. Якщо вона в біле вбрана, то в неї все біленьке. Якщо вона в червоному, я взимку її зустрічаю, у неї все червоненьке. Так, ну туалет ми не будемо показувати. Трішки вам ще покажу. Це посуд, який вона мені приготувала. Постери. А, навіть зверніть увагу на підлогу. Підлога — це також обичні якісь листи, там це такий, такий матеріал, чи Д С П, чи Д В П, і пофарбована. Гарні подушечки підібрані з вишивками.
Це вона сама вишивала. Бачите, яка, яка творча людина. Багато чого тут зроблено власноруч. Ось ця вишивка мені дуже подобається. Також це вона робила сама. І трішки вам покажу кухню, щоб ви звернули увагу. Це звичайна кухня радянських часів, ем, чи Югославія, чи хтось виробник. Знаєте, вона була з такими червоними вставками. Ось просто поміняти колір на чорний, додати чорних аксесуарів, і як по-новому все заграло по-сучасному. Тут ось стіну теж також пофарбувала. І все так вже по-іншому виглядає. Звичайно, жіночка живе сама, тобто без чоловічої допомоги можна ось так от все зробити, просто зверху отак чохли, і все наскільки вже по-сучасному виглядає. Батарея, бачите, модернула. Звичайно, чугунна біла батарея, трошки додати акцентів і вже дуже по-сучасному виглядає. Ось це робила власноруч. Зараз вам ще в іншій кімнаті покажу частково, що вона ще з меблів переробила. Також тумба під телевізор. Мабуть, це була антресоля від тієї ж стінки. На балконі ось так розвішані чайнички, без кришечок старі чайнички. Дуже мило, симпатично виглядає. Так, ось радянський стілець пофарбований. Ця кімната біла, жовта, чорна.
Була, була коричнева.
Ну, була, були звичайні коричневі меблі. Ось. Перефарбовані шафи і мають зовсім інший вигляд.
Ліжко радянських часів з тумбами. Також перефарбовані, додані аксесуари і мають сучасний вигляд. Ось картинки. Вишиті, подивіться ближче. Також все, все зроблено власноруч власницею квартири. От. Старі книжки ось так можна обгорнути однаковими і буде як предмет декору. Так, і з цієї сторони кімнати розділена, як відділена гардеробна, меблі, ось тут корзинки понизу зроблені от в техніці, ну, коли скручується папір, обклеєне, не, не знаю, як це називається. І ось такий цікавий елемент декору, бачите, зі старих ниточок зроблений віночок. Тобто, що я хочу сказати, якщо є бажання якось <clears throat> різноманітнити і прикрасити своє життя, то все можливо. Було б бажання.